Доброго дня, шановне панство! Вриваємось Generals Zero Hour. Сьогодні наводимо демократію на карті Ель Скорчо за Ваніла Юсу проти трьох рандомчиків. Поїхали. Так, початкова розбудова. Виходимо в швидкі бараки, замовляємо бульдозера і давайте чекнемо, проти кого. Так, в нас сьогодні ГВАшечка на сході, беремо безпілотничок. У нас на півночі ОАР Юса, таких ми любимо, таких ми будемо зносити. Ситуація яка? Нам потрібно зараз першочергово захопити наші нафтові вежі. Так, вони знаходяться в нас дві на півночі, одна на сході. Схід одразу посилаємо бульдозер, продаємо наш командний центр для того, щоб у нас були гроші на те, щоб вийти в швидкий хаммер та в швидких ракетчиків. Вони нам знадобляться для рашу. Рашити ми будемо, а вже ж не ГВАшника, тому що зараз підуть дуже швидкі скорпіони чи квади, ми їх трошки не вивозимо. Тому я, а вже ж, поїду на північ, щоб надавати наклик нашому ейру, так, збити його з розбудови, а бажано навіть не просто збити, а знищити взагалом. Подивимося, як мене це вийде. Замовляємо двох ракетчиків тут для дефу, тому що ми граємо проти ГВА на сході, вони будуть рашити і драшити швидко, нам потрібен першочерговий захист.
Upgrade complete.
Ставимо парочку піхотинців на захист, іншими двома захоплюємо нафтові. Так, бачимо, там також піхота від Air пішла. Ну і все, поки що розподіляємо юнітів. Нашому хамеру потрібна підмога у вигляді медички. Чекаємо грошики, грошики чекаються. Зараз так відстрелюємо там ворожих.
Unit lost.
Тут замовляємо медичку. Медичка нам потрібна для того, щоб хамер, якщо що, довше пожив, тому що вона вміє, так би мовити, ремонтувати і лікувати. Так, оця наша маленька штурмова група вже їде, вона видвинулась, будемо навалювати пацану на обличчя і паралельно розбудовувати нашу основну базу. Вийдемо в гаубиці, вийдемо в якісь юніти, петріоти, можливо, одна-дві штуки, але враховуючи, що ми проти кого ми зараз граємо, вони будуть не такі вже ефективні. Так, завалюємося, дріфтуємо прямо на базу ворога Ейра. Так, відстрелюємо. Першочергова наша задача відстрелити всі його юніти, влаштувати певний дозерхант. Навалюємо дозеру, навалюємо на аеродромчик, тому що зараз будуть вилітати всякі там команчі. Нам потрібно знищити якомога швидше. Вони нам... А ось і команч. Так, команчу навалити ракет. Так, супер. Вивалюємо на аеродромчик. Після аеродромчика нам потрібно знищити його командний центр, тому що зазвичай ці боти будують два дозера, і потім, якщо потрібно, вже якщо ти їх знищиш, вони починають розбудовувати ще.
Unit lost.
Тому потрібно це застопити, цей моментик. Так, як ви бачите, я замовив ще додатковий Avenger на деф. Для чого це робиться? Тому що якщо ми граємо проти ГВАшника або навіть більше двох ГВАшників, так, то ці евенджери нас захистять від багів, від скад ракет, від ракет скорпіонів.
Unit lost.
Максимально корисна штука. Замовив ще пару танчиків для дефу. Так, розбудовуємо, трошечки відмонтажу вам, щоб швидше знищити командний центр, в нього хпшки доволі багато.
Congratulations, General, you have been promoted.
І зараз, о, бачимо каркасик, і зараз, після того, як ми знищили командний, нам потрібно якось завалитися і знищити оцей от дозер кінчений, який їде. От це наша першочергова ціль, не будівля, а от саме дозер. Давайте, давайте, трошечки передамо цих пацанів. Так, давай, давай, влаштовуємо форсаж, давай, на дозер, на дозер, пацан, поїхав, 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 давай, давай, давай.
Congratulations, General, you have been promoted.
Тут обов'язково нам потрібні будуть снайпера, я думаю, зрозуміло для чого.
Unit lost.
Так, знищили дозер і звалюємо. Як ви бачите, там вже приїхав квадік на допомогу. Я думаю, що в нас третій також ГВАшник. Враховуючи, що цей квадік, то це, напевно, що не демо. Можливо, це стелс або токс, можливо, стелс або... О, демобайки, там квадік, тут демобайки. Я думаю, що в нас третій генерал — це стелсовий генерал ГВА, тобто ваніла і стелс. Непогано, непогано, враховуючи те, що ми як мінімум застопили так третього генерала, а саме Ейра, і виграємо зараз 1 в 2, то наша ситуація набагато краща, ніж могла бути. Бо якби нас зараз завалювали умовними аврорами, було б не дуже приємно. Рухаємось далі. Зараз у нас розбудова, зараз middle game, зараз там дуже важливо здефатись проти ГВАшників з дуже ахіренними ресурсами. Задефатись буде важкувато, але ми це зможемо зробити. Виставляємо наші гаубиці, садимо ракетчиків. Після цього відбиваємо всі лобові атаки. Якщо до нас заїжджають баги, скад-ракети, ми їх знищуємо умовними команчами. Бачимо якусь суперзброю. Одна Аврора, потрійна А10, багато демеджу. На жаль, також грошей це коштує, тому що Аврора все ж 2,5К. При нашій розбудові це нормальні розтрати, але якщо він запустить скад шторм, буде набагато гірше.
Unit lost.
А так в мене вже он кадешечка під молекулярочку підходить, так, і якщо що, навіть якщо він зараз захоче цей ще один побудувати, так, ми молекулярочку його також знищимо.
Enemy Jarmen detected.
Так, розбудовуємось, виходимо в вторинну економіку, виходимо, так, суперзброю ми вийшли, нам потрібно, напевно, ще хоча б одну молекулярочку зробити, і нам потрібно зараз задефатись. Тактика сьогодні на гру буде наступна. Ми граємо за ЮСу на такій приємній, як ви бачите, мапі. Вона наповнена ресурсами, багато нафтових веж, багато supply зон, багато, в принципі, нафтопереробних зон. Тобто тут є будь-які ресурси на будь-який смак і колір, все, що вам захочеться, тут є. Тому що, якщо я бачу, що тут є багато ресурсів і нафти, значить, де є нафта, там буде демократія, будемо її наводити і, ну, якби паралельно з цим я хочу випробувати танкову міць нашої юси. Тому що у минулому випуску ми випробували, на що здатні танчики від китайця, а в цьому ми випробували, на що здатні танчики від нашої ваніла юси.
Unit lost.
Так, ну, якби все законно, все логічно, будемо пробувати.
Створимо бронетанкові групи, думаю, у вигляді паладінчики. От зараз візьмемо, напевно, що покращення на них, так? Чому паладінчики? В них є лазери, вони знищують піхоту і вони знищують ракети. Враховуючи, проти кого ми граємо, як би скажімо так, повторимося, є багато саме ракет у ворога, і ми можемо їх нормально відбити. Хтось скаже, так ми ж можемо використати евенджерів. Евенджерів ми використаємо в тому числі. Але, ну, якби, коли у танка є такий захист, це також приємно, і це бонус ми маємо обов'язково використовувати. Тут команчі ми потрошечку відбиваємось, дефаємось, виходимо в грошики і починаємо створювати наші групи.
Visibility clear. Preserving frequencies open.
Першочергова задача полягає у тому, щоб знести першу лінію оборони ГВАшника та пробитися у центр його бази.
Particle cannon activated.
Я не думаю, що нас вийде що знести, тому що групка в нас не дуже велика. Ще, як ви бачите, зайшли в туза пару квадіків, знищили мої томагавочки, не критично, але неприємно.
Unit lost.
Відбиваємо їх і продовжуємо рух. Потрібно одразу зазначити, що місцевість на цій карті, вона доволі холмиста та з певною кількістю гір чи підвищеностей, не знаю, як це правильно описати.
Warning, GPS scrambler activated. Unit lost.
І для танкових кулаків максимально незручно, тому що вони один одному мішають, один одного стопорять, і виникають корки, виникають незручності, треба все розконтролювати і тримати все у полі зору і не відволікатись.
Unit lost.
Враховуючи, що ми граємо проти стелса, в нього є GPS Scramble, тому заїжджати ззаду, так, це його улюблена тактика, використовувати підривників, використовувати угонщиків – це також його улюблена тактика, а він ще додатково це комбінує зі своїм побратимом у тому вигляді, що той атакує нас скорпіонами.
Unit lost.
Як ви бачите, відлітають мої далекобійки, тут відбиваємось від угонщиків, від скорпів. Додатково вибудуємо ще парочку томагавків, щоб компенсувати наші втрати, і починаємо заїзд на базу противника. На жаль, наша група трошечки зменшилась, але нічого страшного, ми це компенсуємо нашим дропом, зараз, який ми підлетимо і висадимо, так, щінучка.
Unit lost.
Так, дропаємо, дропаємо пацанів і починаємо заходити на першу лінію оборони. Насправді треба сказати також додатково, що це, напевно, що найскладніший етап для наших військ, тому що вони починають просто також в лобову, в контрудари кидати все, що в них є.
Unit lost.
Вилазять он хлопці з тунельчиків, їх також треба навалити. Завдяки тому, що в нас є Avenger і в нас є лазерний захист, нам не страшні ракети, а це основна міць у цих шавушників, основна міць скорпіонів з ракетами, ну, коротше, всього.
Unit lost. Unit lost.
Тому нам вдається втримати непоганий damage, але в той же час квадіки роблять свою справу, якісь ракетки долітають, ну, Ну, якби перший штурм комом, що поробиш? Треба робити нашу другу групку.
Unit lost.
Ми не відволікаємось, ми зберігаємо нашу задумку у вигляді танчиків, у вигляді паладінчиків.
Warning, GPS scrambler activated.
Додатково їх підсилюємо скорпіонами, снайперами, для того, щоб підстрелювати вже піхоту.
Unit lost.
І ще кращим дропом наших томагавків. Як ви бачите, я їх висаджую прям тактично між будівель, щоб до них не можна було добратися дуже швидко. Закриваю їх своїми саме основними військами і починаємо анігіляцію бази.
Unit lost.
Просто знищуємо все, що можемо, все, що бачимо.
Warning, GPS scrambler activated.
Підтримка від іншого вашника також є. Відбиваємо, відстрелюємо. Він, як дебіл, намагається заїхати до моїх томагавків. Ну, цей чувак знає, що тут вносить на цей найбільше демеджу, тому знає, куди треба йти і куди треба бити.
Unit lost.
Але ми намагаємось і відбиваємось, і знищуємо все, що бачимо. Відправляємо мамку на його цей військовий продавця зброї.
Unit lost.
Зараз вона також дасть їм трошечки прикурити. Бам! Краса. Мені подобається. І не дивлячись на те, що вроді як ми непогано контролили, непогано висаджували, непогано навалювали, все одно у нас залишається два наших паладінчика і 4 томагавки, які зараз ці квади і підбриють.
Unit lost.
Як ви бачите, вони вже не використовують цих скорпіонів, а зрозуміли силу цих квадів. Квади, до речі, якщо брати якісь звичайні паладіни без личок, без нічого, та один личковий квад, то він може два танки винести вообще вперед ногами, навіть не задумуючись.
Unit lost. Unit lost.
Це насправді така сила, блін, дика. Це як один чувак якось написав мені під якимось відео, що якщо дуже вдало використовувати ГВАшні танки, вони можуть без проблем протистояти танкам Юси.
Unit lost.
Що, як ви бачите, в певній мірі правда. Хтось скаже, напевно, що можна було б використати якісь авіаюніти, так? Наприклад, раптори чи стелси, чи ще щось таке. Ну, я вам скажу так, ну, враховуючи, проти кого ми граємо, ви бачите, он скільки квадів ці дебіли роблять, так, що люба авіагрупа тут подохне на раз-два.
Unit lost.
Тому я зробив ще більше паладінчиків, взяв їм всі покращення, які тільки можна було.
Unit lost. Warning, GPS scrambler activated.
Дуже акуратненько, з підтримкою нашої медички, з підтримкою наших снайперів. Я вже заходжу на базу ГВАшника, це наш який, третій штурм, да.
Unit lost. Particle cannon ready.
І тут, на жаль, вже для нього, а не для мене, шансів дуже і дуже мало у цього хлопця, бо всі...
Unit lost.
Ой, на мене токсобомбу скинули, блядь, яка шляпа. Добре, продовжуємо на штурм, не відволікаємось, шансів в нього вже дуже і дуже мало, тому що всі його юніти ми знищили, всі його захисні споруди ми знесли попередніми двома штурмами, ослабили як могли, так би виснажили і все, ну, блядь, вообще просто, блін, ми їх зрівняли, можна сказати, блядь, танками просто перекатали все, що можна було тут.
Warning, detected. Unit lost.
І починаємо навалювати по командному, знищуємо командний центр, наші танчики пруть далі. Так, знищуємо тунельчики, знищуємо продавця зброї. Ну, зачищаємо просто базу ГВшника вже під нуль. І будемо потрошечку-потрошечку готуватися до нашого стелс-генерала, який мені якби створив багато попоболів. В цьому матчі все ж таки він такий цікавий генеральчик. Я ж кажу, якщо його не контролити і дати йому багато цього фінансів, так, а на цій карті, ну, ресурсів багацько, плюс ще якийсь фінансовий буст в них же ж є, то вони відчувають себе не просто вальяжно, а охеренно вальяжно. Ви можете це побачити, цю вальяжність, по тому, як лінія моєї оборони змістилася ще глибше мого поінту, з якого я починав. Так? Готуємось до зносу стелса. Для цього добудуємо ще додаткові наші томагавки для того, щоб їх дропнути, так? І заїжджаємо на периферію, де ми зможемо знести його саплай-центри і добити, в принципі, ну, добити ГВАшника все ж не вийде, в них є ще на центрі будівлі, але то вже під фіналочку будемо зносити. Так, відбиваємось, відбиваємось, зносимо саплаї. Дуже важливо, треба сказати, що танки непогані, танки дуже гарно вносять damage, але треба враховувати той фактор, що потрібно взяти всі, всі покращення обов'язково, особливо на броніку, це дуже прям must have. Друге, це потрібно не нехтувати дрончиками, на них дуже часто відволікаються як квади, так і інші юніти, так, які можуть до них дістати. І, відповідно, ми перенаправляємо damage з танків на ці дрони, які можна за 300 баксів замовити знову. При нашому економічному потенціалі це взагалі не гроші. По-третє, це вже ж потрібно все ж таки танкам дати лички, тому що, ну, здобути їх, так, тому що з ними вони навалюють набагато так динамічніше, набагато впевненіше. Зараз вже мої личкові паладінчики розбираються, дивіться, бум! Ще, пацани, що ви сюди приїхали? По-моєму, ви переплутали переулок. Переходимо до зносу нашого стелса. Використовуємо всі підвищення, використовуємо молекулярочки, чекаємо, поки знищимо основний оборонний потенціал, завалюємось нашою оборонно-танковою групою. Братва, щось я не бачу тут демократії, треба її трошки навести. Не зносимо тунельчики, а 10 бум, ще й, блін, захопила, блін, вантажівочку, це ми також любимо. І все, пацани, тут все, давайте, заїжджаємо і починаємо просто-напросто анігілірувати. Анігіліруємо, нічого не звертаємо уваги, тут вже нічого не допоможе хлопчикам. Десантуємо наші томагавки, вони також будуть вносити багато демеджу. Ну і тут залишається лише це, як його, ловкость руки, ніякого обману. Давайте, просто навалюємо, навалюємо, контролимо все. Відбиватися йому нічим, в туза йому заходити також майже нічим, щось десь там дропається на дроп-зонах, але come on одним квадіком, дивіться, відлетів прям навіть без вагань, так. І бачимо, так, обов'язково скануємо, дивимось, просвічуємо територію, відбиваємось, знищуємо його захисні споруди, знищуємо його базу, потрібно знести і переходити вже до фіналу нашої гри.
А саме зносу залишкових будівель у вигляді центру мапи. Там є парочка в них supply центрів, тому що там є коробочки, вони туди поставили, треба там знищити їх та дроп-зони і добити нашого багатостраждального Ейра вже. Тому що він весь цей час чекає свої участі, але ніяк не може її отримати. Ну нічого, зараз, братішка, ми до тебе дойдемо. Почекай трошки, тут ще треба добити цих дебілів з ГВА. Давайте, пацани, давайте, наводимо, відставимо територію, щось я не бачу, що вони здавалися, але ми їх заставимо. Так, є, знищимо, знищимо, добиваємо двох глобальних визвольних армій і переходимо потрошечку, потрошечку ми переходимо до знищення і закінчення гри у вигляді зносу Ейра.
You can depend on me.
Ну тут навіть говорити нічого, братішка, пока. <laughs> Ну, типа, що тут ще сказати? В нього є військовий завод, на якому він навіть нічого не будував, хоча в нього є там і supply. Ну, коротше, все, ми просто знищили його дозери, а ну, все інше ми ж залишили, але він навіть не намагався нічого побудувати, це сидів, чекав, щоб от зараз я приїхав і просто за 5 секунд, ну, не за 5, але за 20, просто позносив його дві будівлі, і ось він здається. Красавчик, братан. Ось так ми сьогодні пройшли карту Ель Скорчо, ювілейний 30-й випуск. Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписочки, не забувайте обов'язково про коменти.
You are victorious.
Гарного вам дня та до наступних зустрічей. Па-па.